Володька, ну нарешті ти прийшов. Я вже замахалася тебе чекати. В тебе вдома дуже нудно.
Ну так займи себе чимось.
Чим? В цій кімнаті підлога складається з двадцяти однієї дошки, двадцять друга прогнивша, тому я її не рахувала. За останню годину лампочка мигнула сорок два рази, а в цьому кутку павутина складається з сімдесяти двох чотирикутників, п'ятдесяти семи трикутників і сімнадцяти прямих ліній.
Вау, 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 Танька, з тобою все нормально? Останній раз я чув такий бред, коли в моєї баби була температура сорок градусів. <laughs>
Володька, яка температура? У вас в селі реально нема чим зайнятися на дозвіллі. Коротше, нам треба до хати привезти інтернет.
Ого, Танька, то тобі до діда Миколи. Він під час війни партизанів в тил до німців проводив. От такий мужик був.
Володька, я серйозно!
Що серйозно, Танька, от подивись на мене, для чого тобі інтернет? От я нормально прожив без інтернету і все.
От іменно, я не хочу деградувати до твого рівня.
Що робити?
Коротше, ми як проведемо інтернет, то ми будемо знати всі останні новини.
Хм, Танька, що для того треба інтернет проводити, можна просто піти до баби Каськи. В неї новини появляються ще раніше, ніж в інтернеті. А ти, наприклад, знаєш, до кого ходить Микола Пеньковий, га? Ха, не знаєш? І в інтернеті нема. А баба Каська знає і мені розказала, хочеш тобі розкажу?
Та Бог з ними, з тими новинами. А ще в інтернеті ми можемо спілкуватися з друзями.
Ага, а для того можна піти просто на дискотеку. І якщо повезе, можемо там на халяву випити. А якщо не повезе, відгребти на халяву. Але і то, і то на халяву, нормально.
Ну, а дивись, ну а ще в інтернеті ми можемо обмінюватися фотографіями.
Танька, в мене всі фотографії вклеєні в альбом, і я не збираюся ними з кимось обмінюватися.
Ти нудний.
Сама ти одна.
Ну, Володька, ну, будь ласка, ну давай проведемо інтернет.
Не б'єш по животі.
Володька, давай вийдемо на вулицю, трохи прогуляємося. Там сьогодні Сашка з армії вертається, привітаємо його. Може, він сьогодні буде виставляти.
Так я його вже привітав, вон, кинув йому дембільську звізду. Ха, але вставлятися Танька він сьогодні точно не буде. Там Галька його не дочекалася і з Колею, і з Юрою, так що там, скоріше за все, сьогодні буде мордобой.
Так, може, йому сьогодні ніхто й цього й не буде розказувати.
Не знаю, може розказувати і не буде, але я йому ВКонтакті на сні написав.
Володька, ти треті сутки сидиш за інтернетом.
Правильно? Ха! І я вже навіть встановив зразу два рекорда. Безперервного сидіння за комп'ютером і без алкоголю. Ха! Танька, там може з кабелем щось сталося, щось інтернет пропав.
М? О, то може і миші кабель перегризли?
Не знаю, щось пропав щось, може.
Ну, нарешті в тебе буде перерва. І ми зможемо попити чай з моїм тортом, який я сама спекла.
О! Нічого собі, нічого собі.
Ха-ха-ха. А ще я для тебе приготувала один сюрприз.